C триста. Зайдемо, подивимося. Так, що по ньому? По ньому одна покрива, кришка бага, пок, е, так, кришка багажника фарбована. Потім по в нього останній сервіс задекларований є тридцять п'ять тисяч у двадцятому році. Зараз у нього так, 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 так. Щас, два ключика, три власника було, двісті сорок п'ять кінських сил. Так, за нього, ну що, вже дванадцять, дев'ятнадцять сто. Покажу ж вам сам автомобіль швиденько. Ось так він виглядає. Ну, ціна досить-досить класна. За такий автомобіль, вважаю. Автомобілі з маленьким пробігом продаються завжди трішки дорожче. І купити його дешево не вийде. Коли купуємо дешево, відповідно докладаємо потім в сервіс. Тому тут потрібно це розуміти і враховувати. Але комплектація, стан мені подобається. Зараз ось так сидіння виглядає, кермо. Ну, видно, що маленький пробіг, що гарний стан, гарний, нічого сказати. Пошкодження відносно невеликі. Ну, от такий варіантик. двадцять один сто. Зараз він грається. Що я вам ще хотів показати? Так, один фарбований. Ну, в принципі, все. В принципі, все. Це тут комплектація зазначена. Так, і що ж, ну, здаються, за двадцять один не грають. Як бачите, цікавий автомобіль. Комусь він дуже потрібний. Якщо вам, друзі, потрібний автомобіль, звертайтеся, підберемо для вас. Маю доступ не до одного аукціона. Знаходжуся в місті Познань. От, якщо б потрібна доставка, також це можливо, так як автомобілі після аукціону все-таки приїжджають до мене. Ну, є можливість і відразу вам відправляти, але документи будуть слідом. Так як документи їдуть до мене, і потім я свої прикладаю. Ну от, бачите, ушов. Так, ну цей автомобіль буде о тринадцятій, потім буде ще одне включення.